Тилу, солдатські вдови, жителі Малої Лепетихи. Вітаємо вас із 67-ю річницею Великої Перемоги.
Дні травневі, сонечком багаті, коли щастя лється із пісень. Ми щороку зустрічаємо свято перемоги радісний день. І пам'ятник бійцю солдату, що височить в моєму селі, нагадує травневу дату День перемоги в тій війні. Небо шляхи дороги, наш народ на перемоги, і солдати дідусі посміхаються усі.
Ой, молодець.
Молодець.
Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народження вони для життя, а не війни.
День перемоги – це особливе свято, свято нашого народу. Воно увічнює героїзм наших людей, їхню мужність і любов до батьківщини.
День перемоги, свято довгождане, над нами синь прозора весняна. І віддає весь світ герою шану. У цей світлий день скінчилася війна.
Весна іде і переможним кроком. В тюльпановому вічному вогні іде травень крізь величні дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна йде, квітчасто гордо юна, як втілення найчарівніших снів. О, весна красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни, та трави знов і знов нагадає, як із життя ішли осени.
Минають роки. Цілих 67 років минуло з того дня, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов довгоочікуваний мир, вистражданий, оплачений найвищою ціною – людським життям. Якнайдалі минають грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Слово для привітання надається голові сільської ради Колокот Максиму Вікторовичу.
Да.
Ну, я звідсіля вже. Шановні односельці і гості, прийміть найщиріші вітання з 67-ї річниці Великої Перемоги. Це дійсно святий день, завжди викликає почуття світлої радості, безмежної гордості за наш народ та гіркий сум водночас. Знаючи, якою великою ціною завойовано нашу перемогу, я схиляю голову перед священною пам'яттю загиблих. Висловлюю свою безмежну синівську вдячність усім, хто тяжко ратною працею наближав довгоочікуваний день визволення та кував перемогу в тилу. Низький уклін вам за це. Сердечно бажаю міцного здоров'я, добра і благополуччя. Нехай у вашому домівці завжди панують мир, спокій та достаток. Зі святом вас всіх!
Далі слово надається першому заступнику Великолепетиської районної адміністрації Трофименко Олександру Вікторовичу. Будь ласка.
Шановні малолепетисці, дозвольте мені привітати вас від імені учасників автопробігу, поздоровити вас всіх із святом Дня Перемоги. 67 років назад воїн-визволитель створив цю велику перемогу, доказавши силу духу, силу оружия нашого, визволивши Європу від фашистської чуми. Наша територія входила у Нікопольський плацдарм. Тут точилися дуже запеклі бої. Сьогодні у нас другий день нашого автопробігу. Вчора, побувавши майже в усіх селах, відвідавши пам'ятники бойової слави, де поховані наші земляки. Вічна слава героям, які визволили наш народ від фашистських загарбників.
Ніхто не забути, ніщо не забути. Не стишимо спогади ми крізь віки. Ніхто не забути, ніщо не забути, ні кров, ні страждання, ні спомин гіркий.
Війна! Дитини плач тихий і крик жінок, зруйновані хати, померлі міста, і матері туги, скорботи вінок, бо вже не отримає від сина листа.
Війна, бій до останнього, бій за життя, за себе, за друзів, за рідну країну, за долю щасливу і за вороття, за білу берізку край рідного тину.
Війна крізь попіл і дим, через воду і вогонь. За нас воювали безстрашно солдати, щоб голуб злетів із наших долонь, щоб всі ми щасливо промовили мати.
Життя. Кожен день просипаєшся вранці, згадуєш про героїв тих болісних літ, це спогади наші, таємні посланці для тих, хто дав змогу нам бачити світ.
Роки, хай стільки б їх не минуло, не зникнуть у народній пам'яті. Світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Їх імена викарбувані на братських могилах.
Вже весни не вперше травою прикрили відмітин війни, навіть цятки малі, лиш братські могили, лиш братські могили, болять, не стихаючи рідній землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві.
Могила тих.
Могил цих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі.
Когось не діждались, то рідний милий, і в пам'яті опалена біль заповзла. Воєнні могили, високі могили, завжди біля вас материнська сльоза.
Ота сльоза ніколи не зітреться, в правді чи чужій вині лишила батьківщина біля серця своїх синів, загиблих на війні.
Коли весною зацвіте трава, палаючих серпанках, степ на курган крутий йде, степ на курган крутий йде, старенька зморена журавка. Стулили крилонька вони, курган лягли спочить від грому, та вірить мати, що сини, та вірить мати, що сини колись повернуться додому.
Туман, як болі давніх ран, літами журно пропливає, а мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клепоти людські сни. Сьогодні треба поклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім кам'янім строю.
Чорний камінь, чорний камінь, чом ти мовкнеш, чорний камінь? А чи ти хотів такого? Чи колись ти мріяв стати цим надгробком для могили невідомого солдата?
Чорний камінь, чом же мовкнеш, чорний камінь? Хіба винен камінь, брате, втім, що десь там під землею надто довго сплять солдати, безіменні солдати, невідомі солдати.
Це була найстрашніша війна, в якій була задіяна 61 держава з населенням 1 мільярд 700 мільйонів людей. Це близько 80% усього населення планети. 90 мільйонів мирних людей, 110 мільйонів солдат ця війна зробила каліками. 55 мільйонів людей знищила, з них 10 мільйонів в Україні. 13 мільйонів дітей знищили фашисти. Лише в Освенцимі загинуло 800 тисяч дітей. 1418 днів та ночей тривала війна. За один день війни гинули 18 655 людей. За годину 777, за хвилину 13. А це ж були чиїсь сини й дочки, брати і сестри, чоловіки, дружини, батьки, матері, дідусі і бабусі. Вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя хвилиною мовчання. До пам'ятника.
Ой, сюди.
Может, она хорошо говорит.
Схилимо й ми голови щільно, ще й пам'ять солдатам віддать, гірлянду пам'яті й квіти, на пам'ять до обеліска, де вічним сном солдати сплять.
Згадуйте, через вік, мов через рік. Згадуйте про тих, хто не повернеться повік. Згадуйте.
Не плачте, стримайте горлі стогін, болісний стогін, воїні полеглого, будьте достойні, вічно достойні.
Люди, де поки б'є серце у грудях, пам'ятайте, якою ціною щастя здобути. Будь ласка, пам'ятайте.
Пісню свою, посилаючи в путь, пам'ятайте про тих, чию пісню уже не вернуть. Пам'ятайте.
Зустрічайте трепетну ніжну весну. Люди землі, убийте війну, прокляніте війну, люди землі. Крізь час пронесіте мрію свою і життям заквічайте. Та про тих, хто навіки поліг у бою, заклинаю, пам'ятайте.
Найвищих слів гідний подвиг і наших жінок, яких доля назвала гірким словом «солдатська вдова». У пам'яті народній ніколи не згасне подвиг, здійснений вами у воєнні роки. Замінивши чоловіків, самовіддано працювали ви на колгоспних ланах, фермах, рятували поранених. Пам'ять ваша не згасає, не старіє. Життя йде заведеним ладом, і вже, дивись, повмирали матері, які до останнього подиху чекали, чекали на своїх синів, яких забрала війна.
Йдуть роки, сивіє мати, не всі живі прийшли солдати, не повернулися з війни. Її три соколи, сини, і донька спить у могилі, десь аж у самому Берліні, і посадила коло хати до бочки три старенька мати, перед порогом поливала, щоранку з ними розмовляла. Ростіть і розпускайте віти, хай згинуть війни всі на світі. І притулилась до берізки, живі в бої обеліски.
На узліссі підгородньо, в шумі верховить, невідомому герою пам'ятник стоїть. Вже давно боїв немає, та завжди солдат у руках своїх тримає вірний автомат. Землю всю єдину світ він зберіг живим і лишився на граніті миру вартовим.
Белеет ли поле пороша, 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 белеет ли поле пороша, и гулкие ливни шумят. Стоит над горою Алеша, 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 стоит над горою Алеша, в Болгарии русский солдат. И сердце по-прежнему горько, по-прежнему горько, и сердце по-прежнему горько, что после свинцовой пурги из камня его гимнастерка, его гимнастерка, из камня его гимнастерка, из камня его сапоги. Немало под страшною ношей, под страшною ношей, немало под страшною ношей легло безымянных парней. Но то, что вот этот Алеша, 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 но то, что вот этот Алеша, известен в Болгарии всем. В долинах покоем объятых, покоем объятых, в долинах покоем объятых, ему не сойти с высоты. Цветов он не дарит девчатам, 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 цветов он не дарит девчатам, они ему дарят цветы. Привычно, как солнце и ветер, как солнце и ветер, привычно, как солнце и ветер, как в небе вечерняя звезда. Стоит он над городом этим, над городом этим, стоит он над городом этим, вот Так и стоит он всегда. Стоит он над городом этим, над городом этим, стоит он над городом этим, вот так и стоит он всегда.
Спливло 67 років від того вистражданого, радісного дня перемоги, а був 45-й, здається, недавно. Вдовиними слізьми і потом зрошені поля, вдовиними мозолями побудовані нові хати, висаджені сади. Низький уклін вам, діти і онуки солдатів, доземний уклін вам, ветерани, яких, на жаль, все менше стає серед нас.
Ідуть роки, все менше вас із нами. Багато хто у землю вже лягли, у ту, що захищали юнаками, в саду цвіт навіки зберегли. Вже третє покоління підростає, що про війну по фільмах тільки знає. І ви для них історією стали. Спасибі вам, що ми війни не знали.
Давно-давно закінчилась війна, лишила обеліски та кургани, під кулями ворожими сповна, за тишу заплатили ветерани. В атаку йшли, не раді нагород, скалічені страждали в медсанбатах, за право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. Пекло, як жар, бинти на голові, та йшли герої сміло на тарани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветеранів. Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. З роками їх все менше є в строю, вкорочують життя їм давні рани. На вахті миру в рідному краю стоять синами поруч ветерани. Багато й тепер у них турбот, щоб знов не зайнялась війна проклята. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Знаємо добре, ми іще малі. Ось недавно ми пішли до школи. Ми за те, щоб мир був на землі, щоб війни не знати нам ніколи.
За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли, щоб жито буяло і діти росли.
Ми не бажаємо війни, хай над містами нивами сіяє сонце в вишині, щоб ми росли щасливими. Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі.
Вітаємо зі святом всіх вас щиро. Живіть здорові, щасті і теплі. Бажаєм всім любові, щастя, миру на нашій рідній і святій землі. Вічна пам'ять тим, хто загинув, вічна слава тим, хто живий. Хай щастя буде в кожному домі на багато років. Зі святом вас, з Днем Перемоги!